Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги світлодіодну лампу. Ці лампочки спроєктовані для імітації вогню, надаючи приміщенню теплоту та романтичний настрій. Потужність дев'ять ват роблять їх сумісними з більшістю електричних систем. Вони можуть використовуватися в цоколях Е чотирнадцять, Е двадцять сім та Б двадцять два. Лампа має довгий термін служби та забезпечує низьке споживання енергії. Цей декоративний елемент підходить для дому, кафе, барів, готелів та інших приміщень, де потрібна ефектна та економна підсвітка.